Жах та й годі, Путін оголосив нову мету війни проти України. Диктатор поскаржився на НАТО та в черговий раз зганьбився на мільйонну аудиторію. Усе по порядку розповім далі у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Володимир Путін розкрив усі карти під час виступу на форумі у Валдаї. Російський диктатор публічно заявив про справжню мету війни проти України. Він запевнив, що це не територіальний конфлікт і йому буцімто не потрібні землі. Натомість він фактично підтвердив, що мета – винищення всього і побудова нового світу. Давайте послухаємо.
Это не территориальный конфликт. И даже не установление регионального геополитического баланса. Вопрос гораздо шире и фундаментальнее. Речь о принципах, на которых будет базироваться новое мироустройство.
Усі скоєні в Україні злочини Путін не визнає. Диктатор боїться назвати війну війною. І за його версією, Росія взагалі ні до чого. І війну буцімто розв'язала не вона. Послухаємо.
Я не раз говорил о том, что мы не начинали так называемую войну на Украине. Напротив, мы пытаемся ее закончить.
Путін вважає прийнятним введення своїх військ на територію іншої держави і знищення її жителів. Для нього це питання принципу. Схоже, кремлівський диктатор просто хоче помсти. Під час виступу на форумі він неодноразово критикував так званий загніваючий Запад. Путін навіть поскаржився, що свого часу Росію не взяли в НАТО. Ось що каже ображений диктатор.
Мы-то считали, что мы уже вот свои, извините, как у нас в народе говорят, буржуинские. Чего еще? Противостояния идеологического больше нет. В чем проблема? Видимо, проблема в геополитических интересах и надменном отношении к другим.
Чиновники НАТО неодноразово пояснювали, що Путін хотів застрибнути до Альянсу без жодних процедур і умов. Тому Росії і відмовили. Розлючений диктатор спочатку прогавив вступ до НАТО країн Балтії, а потім вирішив завадити прийняттю Грузії та України, розв'язавши там війни. Та в уяві російського президента чомусь Україна почала, як він любить казати, бомбити Донбас. Послухаймо.
На протяжении девяти лет бомбили, стреляли, танки применяли. Война, натуральная война против Донбасса была развязана. И никто не считал погибших детей на Донбассе.
Остання заява звучить максимально цинічно на тлі того, що влаштувала Росія у Куп'янському районі, де ракета окупантів вбила понад п'ятдесят мирних жителів, в тому числі і дітей. На жаль, так буває, коли країна-агресор у порушення міжнародного права окупує чужу територію, вбиває громадян, після чого вимагає людського ставлення до себе. При цьому скаржиться на санкції і продовжує не визнавати жодних міжнародних норм. Увага на екран.
Что это за правила? Кем они изобретены? Совершенно непонятно. Но это просто дурь какая-то, чушь. <laughs> Но же пытаются внедрять в сознание миллионов людей.
Надо жить по правилам. Каким правилам-то?
Під кінець Путін настільки втратив землю під ногами, що у своїх звинуваченнях проти Заходу вийшов сам на себе. Фактично визнав, що буде боротися проти диктатури та насилля, якими сам і займається. А коли зрозумів, що сказав, гірко зітхнув. Ось погляньте.
Готовый к жесткому противодействию тем, кто исповедует принципы диктата и насилия.
Всі вже знають, що Путін полюбляє на подібних форумах сипати на всі сторони приказками та прислів'ями. Валдай не став виключенням, однак цього разу російський лідер зганьбився на рівні дитячого садка. Виявилось, що Путін не в змозі відрізнити корову від коня. Увага на екран.
Знаете, у нас в народе говорят, чья бы кобыла мычала, а твоя бы молчала. Корова. <laughs> Корова, кобыла, неважно. Животное, короче, какое-то. <laughs>
Зауважу, що до початку форуму посіпака Путіна Дмитро Пєсков анонсував його виступ як історичний. Цитую. Виступ Путіна на Валдаї – це завжди подія світового масштабу. Промова президента буде вельми змістовною. Кінець цитати. Що ж, окрім повторення вже набившої оскомину пропаганди та заяви про бажання змінити світовий порядок війною проти України, ми не почули нічого. Друзі, як вам черговий виступ російського диктатора? Чи виявили ви у словах Путіна хоча б якесь зерно думки, окрім міфів і погроз? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Дякую, що дивились, і до зустрічі!